Доброго дня всім! Сьогодні в нас на огляді монета п'ять гривень дві тисячі двадцять другого року Володимирський собор у місті Київ, присвячена одній із перлин архітектури нашої країни. На аверсі монети головний фасад собору з використанням, використанням там подруку. На реверсі орнаментальний декоративний елемент оздоблення історичної будівлі. Тираж даної монети складає тридцять п'ять тисяч, із них десять тисяч в сувенірній упаковці. Також хочу звернути вашу увагу на те, що монета, крім зовнішньої привабливості, має інвестиційний інтерес, так як має вдалий дизайн, тематика історії, архітектури та релігії, популярна не тільки серед колекціонерів. Тому, якщо в когось є можливість, рекомендуємо придбати у кількості. А в кого вийшло купити по ціні ен бе у сто сім гривень, то взагалі на старті мають плюс майже двісті процентів, так як ринкова ціна коливається біля трьохсот гривень. На цьому завершуємо наше відео. Дякуємо всім за увагу. Все буде Україна!